Доброго дня. Я сьогодні зачитаю офіційну вимогу від народу та від мирних жителів міста Запоріжжя Запорізької області до службових та посадових осіб. Від чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина, самовизначилися корінним народом України на своїй землі згідно акту самовизначення народу країни України, та від чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина, мирних жителів міста Запоріжжя і Запорізької області, управління справами Апарату Верховної Ради України, керівнику управління справами Хадік Юрію Петровичу, Міністерство юстиції України, Департамент публічного права, начальнику управління Петрицькому Андрію Леонідовичу, Міністерство юстиції України, Департамент приватного права, заступнику директора департаменту, начальнику управління Мацаєнко Тетяні Анатоліївні, Міністерство юстиції України, директорат цифрового розвитку, генеральному директору Разогрєєву Єгору Андрійовичу, Міністерство внутрішніх справ України, міністру внутрішніх справ Клименко Ігорю Володимировичу, Кабінет міністрів України, Міністерство розвитку громад та територій України, міністру розвитку громад та територій Кулебі Олексію Володимировичу, Міністерство цифрової трансформації, міністру цифрової трансформації Федорову Михайлу Альбертовичу, Міністерство фінансів України, міністру фінансів Марченко Сергію Михайловичу, Національний банк України, голови Національного банку Пишному Андрію Григоровичу, Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, голові Державної служби спецзв'язку та захисту інформації Потій Олександру Володимировичу, Державна аудиторська служба України, голові Державної аудиторської служби України Басалаєвій Алі Валентинівні, Державне підприємство «Дія», директору Радзвілу Костянтину Сергійовичу, Запорізька обласна державна адміністрація, голові Запорізької обласної державної адміністрації Федорову Івану Сергійовичу, виконавчий комітет Запорізької міської ради, директору виконавчого комітету Запорізької міської ради Харченко Регіні Владиславівні. Офіційна вимога щодо заборони порушувати права людини і права народів, гарантовані міжнародними договорами, які є частиною національного законодавства відповідно до статті дев'ятої Конституції України. Ми, чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі, згідно акту самовизначення народу країни України, та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, спираючись на свою свідому волю, Беручи за основу той факт, що природні права та свободи людини, які належать кожній людині від народження, є безумовними, безмежними, безвідкличними і нескасовними в часі і просторі, усвідомлюючи самостійність проявлення кожної людини перед Богом, своєю совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, стверджуємо, що між нами та Богом відсутні посередники. Діючи за власною совістю, свідомо, самостійно, відповідально, з гідністю та честю, враховуючи гарантоване міжнародними договорами право чоловіків і жінок та народів на самовизначення, ми, чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі згідно акту самовизначення народу країни України та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людини, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, проголошуємо про те, що ми є суб'єктами міжнародного публічного права, є співвласниками всіх земель, ресурсів, надр, об'єктів інфраструктури, рухомого та нерухомого майна країни України в межах кордонів Української Радянської Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Наголошуємо, що, будучи в здравому розумі і свідомості, будучи повністю поінформованими та згідно своєї вільної волі, ніколи і нікому усвідомлено і добровільно не передавали свою власність та свої права на володіння власністю. Ніколи свідомо і добровільно не відмовлялися від своїх прав на свою землю, на родову спадщину та на свою частку в загальносоюзній власності всенародного добра, створеного і набутого нашими предками на нашій землі. Згідно з інформацією сайту ООН, мова оригіналу, Україна, дата прийняття в ООН двадцать четвёртое десятое тысяча девятьсот сорок пятого года. двадцать четвёртого августа тысяча девятьсот девяносто первого года Украинская Советская Социалистическая Республика изменила свое название на Україну. Фізичні, посадові, службові особи, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, функцій центральних органів виконавчої влади, які здійснюють реалізацію політики держави в усіх сферах життя, займаються прийняттям законів та нормативних актів, здійснюють правосуддя, тобто всі, хто визнає та знаходиться під юрисдикцією України як держави, зобов'язані безумовно виконувати міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України та які є частиною національного законодавства України. Беручи до уваги статті першу, другу, третю, шосту, сьому, восьму, дванадцяту, тринадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, дев'ятнадцяту, двадцяту, двадцять першу, двадцять другу, двадцять третю, двадцять четверту, двадцять п'яту, двадцять шосту, двадцять сьому, двадцять восьму, тридцяту Загальної декларації прав людини, проголошена Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, зважаючи на преамбулу і статті першу, другу, третю, п'яту, восьму, десяту, одинадцяту, чотирнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, п'ятдесят третю Конвенції про захист прав людини і основних свобод від нуль четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, враховуючи преамбулу і статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, частини першої, третю статті шостої, статтю сьому, частини першої, другої статті восьмої, статті дев'яту, дванадцяту, шістнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, дев'ятнадцяту, двадцяту, двадцять шосту, сорок сьому Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, ратифікація від дев'ятнадцятого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, приймаючи до уваги преамбулу і статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, дванадцята частина перша, дванадцята частина друга, пункти А, Д, статтю двадцять п'яту Міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права, ратифікація від дев'ятнадцятого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, беручи за основу преамбулу і статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту, одинадцяту, дванадцяту, тринадцяту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, шістнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, двадцять другу, двадцять третю, двадцять четверту, двадцять п'яту, двадцять шосту, двадцять сьому, двадцять восьму, двадцять дев'яту, тридцяту Загальної декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, прийняття від нуль четвертого нуль сьомого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, враховуючи норми права, зафіксовані в статтях першій, другій, третій, четвертій, п'ятій, шостій, сьомій, восьмій, одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій, п'ятнадцятій, шістнадцятій, сімнадцятій, вісімнадцятій, тридцять п'ятій Конвенції про корінні народи і народи, що ведуть племенний спосіб життя в незалежних країнах, прийнятої двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, зважаючи на преамбулу і статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, сьому, восьму, десяту, одинадцяту, дванадцяту, тринадцяту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, двадцяту, двадцять першу, двадцять третю, двадцять п'яту, двадцять шосту, двадцять сьому, двадцять восьму, двадцять дев'яту, тридцяту, тридцять першу, тридцять другу, тридцять четверту, тридцять шосту, тридцять сьому, тридцять восьму, тридцять дев'яту, сорок першу, сорок третю, сорок четверту, сорок п'яту, сорок шосту Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів, прийняття від тринадцятого нуль десятого дві тисячі сьомого року, приймаючи до уваги норми права, викладені в преамбулі і принципах Декларації прав дитини, прийнятої двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, враховуючи статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, восьму, одинадцяту, дванадцяту, тринадцяту, чотирнадцяту, шістнадцяту, двадцять сьому, двадцять восьму, двадцять дев'яту, тридцяту, тридцять першу, тридцять другу, тридцять четверту, тридцять п'яту, тридцять шосту, тридцять сьому, тридцять восьму, тридцять дев'яту Конвенції про права дитини, підписання двадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, беручи до уваги преамбулу статті третю, шосту, восьму, дев'яту, десяту, одинадцяту, чотирнадцяту, шістнадцяту, двадцять восьму Загальної декларації про біоетику та права людини від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року, зважаючи на преамбулу статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, тринадцяту, п'ятнадцяту, шістнадцяту, дев'ятнадцяту, двадцять першу Конвенції про захист прав і гідності людини щодо застосування біології та медицини, Конвенції про права людини та біомедицину Ов'єдо четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, враховуючи преамбулу статті першу, другу, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту, дванадцяту, тринадцяту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, двадцять п'яту Загальної декларації про геном людини та права людини, прийнятої одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, приймаючи до уваги преамбулу статті першу, другу, третю, частину Д статті шостої, статті сьому, восьму, дев'яту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, шістнадцяту, двадцять сьому Міжнародної декларації о генетичних даних людини від шістнадцятого жовтня дві тисячі третього року, зважаючи на преамбулу статті першу, другу, третю, четверту, восьму, дев'яту Конвенції про заборону розвитку, виробництва та накопичення запасів бактеріологічної, біологічної та токсичної зброї та про її знищення від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, беручи до уваги преамбулу статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, прийнятої двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, враховуючи преамбулу статті першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, приймаючи до уваги преамбулу статті першу та другу Європейської конвенції про незастосування строків давності до злочинів проти людяності та воєнних злочинів від двадцять п'ятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року та враховуючи імперативні норми права, викладені в статтях третій, п'ятій, восьмій, дев'ятій, одинадцятій, сімнадцятій, дев'ятнадцятій, двадцять першій, двадцять другій, двадцять третій, двадцять четвертій, двадцять сьомій, двадцять восьмій, двадцять дев'ятій, тридцятій, тридцять першій, тридцять другій, тридцять третій, тридцять четвертій, сороковій, сорок першій, сорок восьмій, сорок дев'ятій, п'ятдесятій, п'ятдесят другій, п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятій, п'ятдесят шостій, п'ятдесят сьомій, п'ятдесят дев'ятій, шістдесятій, шістдесят шостій, шістдесят восьмій, шістдесят дев'ятій, дев'яносто другій, сто п'ятдесят сьомій Конституції України, ми, чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина і самовизначилися корінним народом України на своїй землі згідно акту самовизначення народу України України, Та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, проголошуємо заборону на будь-які дії та або бездіяльність усіх будь-яких посадових і службових осіб, якщо внаслідок таких дій та або бездіяльності будуть порушуватися, зникати, зменшуватися, знищуватися, звужуватися та або скасовуватись природні права і свободи та будь-які інші права і свободи людини і права народів, дотримання та захист яких гарантовано міжнародними договорами та Конституцією України. Наголошуємо, будь-яке порушення міжнародних договорів, якими визначено та гарантовано захист і дотримання прав і свобод людини та прав народів, є порушенням норм міжнародного права та Конституції України. А отже, є злочином проти людини і людяності та має наслідком особисту і субсидіарну відповідальність кожної фізичної, посадової, службової особи, причетної до злочинних дій та або злочинної бездіяльності. Враховуючи цілеспрямований геноцид чоловіків і жінок, хлопчиків і дівчаток в Україні, знищення, примушення до виїзду з країни через створення умов і подій, які несумісні з поняттям гідного життя і життя як такого взагалі, приймаючи до уваги чисельні експерименти, які проводять довготривалий час на землі країни України, кількість і різноманіття яких підтверджує, що відбувається геноцид і відкрите знищення народу України, зважаючи на факти приниження честі і гідності, факти примушення до участі в експериментах через введення в оману, погрози і пряме застосування фізичної сили та зброї до чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі, згідно акту самовизначення народу країни Україна, та до чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина мирних жителів міста Запоріжжя і Запорізької області, вимагаємо від посадових та службових осіб, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, функцій центральних органів виконавчої влади, здійснюють реалізацію політики держави в усіх сферах життя, приймають закони та нормативні акти, здійснюють правосуддя, тобто всіх, хто визнає і знаходиться під юрисдикцією України як держави, та від співробітників корпоративних, комерційних компаній, підприємств, органів, установ приватного права всіх рівнів, утворених, створених, відкритих, зареєстрованих Україною як державою, а також від співробітників різноманітних юридичних осіб, які зареєстровані в юрисдикції інших країн, від іноземних агентів, від штучного інтелекту, від будь-кого і будь-чого в будь-яких проявах і формах життя або існування, та від інших вказаних і невказаних різноманітних суб'єктів правовідносин, якщо вони проводять будь-яку діяльність або приймають будь-які рішення стосовно життя людей на землі країни України, негайного і безумовного виконання всіх міжнародних гарантій та зобов'язань стосовно дотримання і захисту прав і свобод людини і прав народів.
Враховуючи все вище сказане, ми, чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі, згідно акту самовизначення народу країни України, та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, вимагаємо негайно припинити продовження і проведення вже діючих експериментів та або впровадження будь-яких нових експериментів, трансформацій, дослідів і навчань на землі країни України, якими порушується честь, гідність, здоров'я, права і свободи людини та права народів, в тому числі будь-яких військових, воєнізованих, воєнних, ядерних, атомних, хімічних, екологічних експериментів та або таких, в яких допускається випробування на людях і використання низькочастотного випромінювання, електромагнітної зброї, використання електромагнітних полів та випромінювання, хвильової зброї, психотронної і психотропної зброї, психотропних речовин і наночастин, використання гіпнозу і навіювання, голографічні експерименти, розпилення в повітрі хімічних речовин, використання так званих хімтрейлів. Негайно припинити проводити на нашій землі експерименти медичні, освітні, навчальні, соціальні, соціологічні, технологічні, технократичні, геополітичні, кліматичні, біологічні, генетичні, ментальні, моральні, мовні, етнічні, гендерні, фінансові, юридичні та будь-які інші вказані і не вказані нами. Негайно припинити проводити в будь-яких сферах життя експерименти, пов'язані з безальтернативним і примусовим введенням системи збору, обробки, збереження та використання біометричних, генетичних, поведінкових, фізіологічних, фізіономічних даних, геномної інформації та будь-яких інших даних про людину, за якими людина може бути в будь-який спосіб прямо чи опосередковано розпізнана та або ідентифікована, та або за допомогою яких може бути створений цифровий профіль, в якому відтворюються всі дані та поведінкові особливості конкретно визначеної людини, та або експерименти, які мають наслідком створення і примусове вживлення в тіло людини цифрового ідентифікатора особистості в будь-якому вигляді і в будь-якій формі. Негайно припинити проводити експерименти по встановленню та введенню безперервного аудіо та або відеоспостереження і нагляду, що здійснюються різноманітними технічними засобами, в тому числі облаштованими штучним інтелектом і технологією розпізнавання обличчя в будь-яких публічних місцях, та негайно припинити встановлення такого аудіо і відеоспостереження з метою створення так званих смарт-міст, п'ятнадцятихвилинних міст та будь-яких інших міст, вільне переміщення на території та за межами території яких може бути припинено та або обмежено в будь-який час і в будь-який спосіб за допомогою різноманітних примусових безальтернативних методів та заходів. Забороняємо проводити експерименти по введенню цифрових грошей в якості єдиного безальтернативного платіжного засобу, введення є-гривні як єдиного безальтернативного платіжного засобу, в тому числі Примусового введення ваших експериментальних фікцій з назвою сі бі ді сі, а також усіх пов'язаних із цим експериментом дій і будь-яких нововведень, дії яких заснована на введенні будь-чого як єдиного безальтернативного платіжного засобу та або примусове і безальтернативне застосування цифрових технологій в будь-яких сферах життя взагалі, чи застосування будь-яких інших експериментів, програм, дій, дослідів, про які ми не знаємо, але які відбуваються та або плануються для втілення задля реалізації будь-яких злочинних намірів на землі Запорізького краю країни України та або в будь-якій іншій місцевості країни України в межах кордонів Української Радянської Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Забороняємо перекручувати та або спотворювати при написанні відповіді наші імена, прописуючи їх інакше, ніж того вимагаємо ми згідно нашої народної традиції та як того визначають норми статті першої та пункту п'ятого частини першої статті третьої вашого закону про забезпечення функціонування української мови як державної і норми параграфу сорок дев'ятого ваших правил українського правопису. Забороняємо віднині і назавжди на нашій землі будь-які дії та планування дій щодо подальшого проведення різноманітних військових, воєнізованих, воєнних, біологічних, кліматичних, генетичних, цифрових, освітніх, хімічних, екологічних, медичних, юридичних, економічних, політичних, соціальних, ядерних, атомних, хвильових, голографічних, гендерних та будь-яких інших експериментів, дослідів та трансформацій, спрямованих на зміну свідомості, обмеження волі людини в будь-який спосіб, на погіршення здоров'я людей, зниження рівня життєзабезпечення та або таких, існування яких засновано та або має наслідком обмеження чи скасування прав і свобод людини і народів, в тому числі право на вільне переміщення і на вільне та гідне життя на власній землі, право на життя без будь-якого стороннього втручання та контролю з боку будь-кого або будь-чого в будь-якій формі, вигляді чи проявах. Забороняємо встановлення та існування на нашій землі так званого глобального управління та або будь-якого іншого стороннього управління. Забороняємо узурпувати владу на землі країни України будь-яким фізичним, посадовим, службовим особам, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, на виконання функцій центральних органів виконавчої влади, на здійснення реалізації політики держави в усіх сферах життя, на прийняття законів та нормативних актів, на здійснення правосуддя, в тому числі іноземним агентам, штучному інтелекту, будь-кому і будь-чому в будь-яких проявах і формах життя або існування, та іншим вказаним і невказаним різноманітним суб'єктам правовідносин. Попереджаємо фізичних, посадових, службових осіб, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, функцій центральних органів виконавчої влади, здійснюють реалізацію політики держави в усіх сферах життя, займаються прийняттям законів та нормативних актів, здійснюють правосуддя тих, хто визнає і знаходиться під юрисдикцією України як держави, та співробітників корпоративних, комерційних компаній, підприємств, органів, установ приватного права всіх рівнів, утворених, створених, відкритих, зареєстрованих Україною як державою, а також співробітників різноманітних юридичних осіб, які зареєстровані в юрисдикції інших країн, іноземних агентів штучного інтелекту, будь-кого і будь-чого в будь-яких проявах і формах життя або існування, та інших вказаних і невказаних різноманітних суб'єктів правовідносин, які провадять свою діяльність на нашій землі. Будь-які дії та або бездіяльність, якщо вони спрямовані на порушення гарантованих прав і свобод людини і прав народів, та спрямовані на порушення волі свідомих чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі, згідно акту самовизначення, та чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина мирних жителів міста Запоріжжя і Запорізької області, є злочинами проти людей і людяності, злочинами проти співвласників землі, її надр, повітряного простору, водних та інших природних ресурсів, природних ресурсів континентального шельфу та виключної морської економічної зони, всього економічного і науково-технічного потенціалу, який створений на території країни України в межах кордонів Української Радянської Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот дев'яностого року, є злочином, покарання за які не мають строку давності. Ми, чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина і самовизначились корінним народом України на своїй землі згідно акту самовизначення народу країни України, та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, живемо по честі і по совісті, в дусі братерства, ми вільні і гідні всіх своїх прав і свобод, які безумовно належать нам від народження по праву крові і праву ґрунту. Будь-яке порушення наших абсолютних, безумовних прав і свобод людини і прав народів шляхом створення, впровадження та або проведення будь-яких дослідів, навчань, експериментів чи трансформацій є порушенням нашої проявленої нескасовної вільної, свідомої, безмежної волі, є зухвалим та злісним порушенням законів Всесвіту, є злочином проти людей і людяності, а отже, є беззаперечним фактом порушення всіма причетними до злочину імперативних норм міжнародного права і Конституції України, які зобов'язані неухильно дотримуватись та виконувати всі вище вказані суб'єкти правовідносин. Ми, Чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людини і самовизначились корінним народом України на своїй землі згідно акту самовизначення народу України України, та чоловіки і жінки, які діють в правовому статусі людина, мирні жителі міста Запоріжжя і Запорізької області, ставимо вас до відома, що забороняємо нав'язувати нам будь-коли і будь-де ваші дозволи, нав'язувати ваші пояснення законодавчих чи правових норм, які обов'язковими до виконання є тільки для вас. Ми вимагаємо від високих договірних сторін, які самостійно прийняли на себе зобов'язання по дотриманню та захисту прав і свобод людини і прав народів та від вище вказаних суб'єктів правовідносин, котрі визнають та підпадають під юрисдикцію високих договірних сторін і самостійно прийняли на себе зобов'язання по дотриманню та захисту визначених в міжнародних договорах прав і свобод людини і прав народів, негайного і повного виконання всіх міжнародних договорів, які ратифіковані Верховною Радою України, є частиною національного законодавства та спрямовані на захист і дотримання безумовних прав і свобод людини і прав народів, котрі належать по праву крові і праву ґрунту всім чоловікам і жінкам на споконвічно нашій землі. Також ми наголошуємо, що відповідно до вашого принципу субсидіарності за порушення прийнятих вами зобов'язань по захисту прав і свобод людини і прав народів та за порушення волі свідомих чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина, кожен з порушників за всі свої злочинні дії та або злочинну бездіяльність нестиме матеріальну, кримінальну та іншу особисту та субсидіарну відповідальність згідно з нормами міжнародного права та вашого внутрішнього законодавства України. Згідно з коном відплати і коном балансу, кожен порушник прав і свобод людини і прав народів та або порушник волі свідомих чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина, позбавляє життєвих сил, життєвої енергії, будь-яких життєвих благ себе, своїх нащадків, свої роди, коліна, рої та будь-які інші свої сімейні форми, види і структури. Відтепер ви повністю поінформовані, тому позбавлені права заявити про незнання о наслідках ваших злочинних дій та або злочинної бездіяльності. Покарання за порушення прав людини і прав народів, за порушення свідомої волі чоловіків і жінок, які діють в правовому статусі людина, за злочини проти людини і людяності не мають строку давності та діє без скасування в часових і просторових вимірах в усіх світах і галактиках. Тлумачити офіційну вимогу має право тільки автор.